Символом майбутнього назвав президент України Петро Порошенко вінницький трамвай «Вінвей». Про це він заявив під час відвідин Вінницької транспортної компанії. Під час презентації трамваю, яку провів для нього директор підприємства Микола Форманюк, глава держави оглянув салон, поспілкувався з водієм. На камеру зізнався, найбільше йому сподобалось те, що трамвай вітчизняного виробництва і коштує чи не вдесятеро дешевше за імпортний.
Мати нові двигуни, мати нову систему управління, а все решта зроблено нашими українськими вінницькими руками. І це є магістральний шлях. Бо на сьогоднішній день головне, головне завдання, яке стоїть перед українською владою, перед урядом, це зріст економіки і робочі місця.
У спілкуванні з працівниками транспортної компанії Порошенко подякував їм за роботу та наголосив, що саме їхнє підприємство можна вважати символом змін, а саму Вінницю завдяки реформам та сучасним спорудам європейським містом.
Дуже дякую вам. Спасибі вам за гостинність і до зустрічі.
Побував президент цього дня і на підприємстві «Барлінек Інвест», яке спеціалізується на виготовленні паркетної дошки. Ознайомився з його потужностями, а також поспілкувався з колективом та журналістами. За його переконанням, впровадження децентралізації вже дало результати. В багатьох містах наповнились бюджети фондів регіонального розвитку.
Ми передбачили абсолютно прозорий механізм фонду регіонального розвитку. І на сьогоднішній день вже не буде, хто там ближче з якою торбою забіг, а абсолютно прозоро на сайті Міністерства фінансів і Міністерства регіонального розвитку представлені моделі, яким чином і скільки надійде, в тому числі і в Вінницю.
У розмові з президентом людей, зокрема, цікавило питання надання статусу учасника АТО бійцям, які боронять східні кордони. Гарант запевнив, кожну справу окремо розглядатимуть, будь-які неточності перевірятимуть. Вадим Потатуєв, Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, Володимир Грявенко, телеканал ВІТА.